Бачите, тут на іконі. На плиті ззаді чисто, а спереді є отвір від проникнення уламка. Ця плита врятувала життя нашому побратиму.
Капелан 85-го батальйону 105-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України Вадим Прокопишин пише на бронеплиті ікону. Впродовж 15 років чоловік займався розписом храмів у Запоріжжі та Луганську.
На бронеплиті це була в більшості моя ідея, тому що, кажу, це вкладається в цьому розміщенні дуже багато символізму. Використовуються здебільшого масляні фарби. Робота починається із підготовки, тобто підготовки основи. Для початку роботи необхідно закріпити матерії, нанести ґрунт, закріпити його, тому що ще попереду стоїть позолочення фону сусальним золотом і саме прописка всіх основних кольорів, ліній. Ще попереду добрих 70% роботи.
Ця плита належала військовослужбовцю Павлу. Боєць розповідає, як вижив завдяки бронежилету.
Ми під'їхали тоді під посадку. Було зрозуміло, що треба було кидати машину, тому що все ближче і ближче були приходи. Він, відповідно, у нас ловив по дорозі, а особливо з дороги не з'їдеш, тому що ти не знаєш, що там. Це були позиції противника, і дуже багато територій було заміновано. Ми вийшли з машини, я тільки відкриваю задню ляду, беру карабін в руки, і тут прильот. Купа піска, купа дима в очах, осколки прилетіли там, руки посікло, ну, по суті, нічого не відчував. Це ще був, відповідно, адреналін. Машина була посічена, вся, вибиті стекла, але, як на диво, колеса були цілі, моторний відсік був цілий. Спас бронік, конкретно спас, тому що осколок був, як оказується, немаленький.
По завершенню розпису ікону планують освятити у церкві в Кременці. Наталія Бончук, Суспільне новини.